На ваших екранах відеофіксація одного із запеклих боїв під Авдіївкою в районі населеного пункту Семенівка.
Никак не могут успокоиться.
Під прикриттям ночі штурмові групи 3-ї окремої штурмової бригади зайшли до селища. Військові розосередились у напіврозбитих будинках Семенівки, зайняли позиції, укриття та чекали настання ранку. Коли почало світати, вони почали зачистку села від ворога. Навіть потрапивши під прицільний вогонь ворожих мінометів, наші штурмовики продовжували просуватись, зачищаючи ворожі укриття будинок за будинком у тісній взаємодії з очима в небі.
Ну, власне, вчора відбувся тріумфальний тріумф, наскільки мені відомо, і я сподіваюся, що ці дані будуть теж підтверджені головним управлінням розвідки. Про це говорять наші розвідники, що вони дійсно деталізують цю інформацію. Чому кажу тріумфальний тріумф? Тому що, швидше за все, було пошкоджено пускові установки, я так дуже обережно, але сподіваюся на більше. Було пошкоджено пускові установки комплексу С-400 «Тріумф», який є великою загрозою не лише для південних регіонів нашої держави, а й для території всієї України. І, власне, цей комплекс, цей зенітно-ракетний комплекс, який, до речі, хочу привітати дійсно Китай і Туреччину, вони придбали цю диво техніку, диво зброю, яка не має аналогу в мірі, тому що цей тріумф, він, виявляється, не є таким дуже ефективним засобом протиповітряної оборони, тому що не врятував навіть себе. Так от, цей С-400, давно вже цей комплекс перетворився саме у знаряддя вбивства, знаряддя тероризму, тому що працювали ці комплекси за принципом «земля-земля», тобто летіло до нас, убивало наших людей. Сподіваюся, хоча б на кілька таких пускових установок дійсно стало менше. І, наскільки мені відомо, ми можемо попередньо говорити також про пошкоджені або навіть знищені радіолокаційні станції. Тобто вікно можливостей, пов'язане з руйнацією системи протиповітряної оборони на території тимчасово окупованого Криму, так от це вікно можливостей для нас воно стає набагато ширшим. Це свідчення того, що процес демілітаризації Криму продовжується, ну і, власне, є частиною загального процесу деокупації Криму. Тому, сподіваюся, а от щодо літаків, наскільки відомо, що частину з них точно намагається ворог і вже передислокував на аеродром у Кіровському. Чи будуть переміщення, ротації далі? Сподіваюся, з часом і на територію Російської Федерації, якщо долетять, встигнуть, то, сподіваюся, такий план у ворога сьогодні є. Вони намагаються убезпечити саме свою авіацію, тому що поки що, принаймні, авіаційна компонента – це те, в чому ворог переважає, особливо на лінії бойового зіткнення, на фронті, і ми бачимо, за рахунок цього йому вдається місцями продавлювати нашу оборону. Так що джанкойська кава, вона, я думаю, рецептура її дуже така суперова.
Угу.
Ну, ось цей аеродром Кіровськ, про який ви зараз говорите, я згадую, що ми вже не раз його говорили про нього в ефірах, і там партизани з АТЕШ, так, з руху, вони стежать, власне, за цим аеродромом. Ну, навіть якщо перемістити це на аеродром, ну ти ж не можеш заховати ці літаки кудись, так? Ну, тобто під землю чи куди вони їх?
Ну, їх можна прикопати, але один раз і назавжди.
Угу.
Що би хотілося рекомендувати ворогу? Звичайно, я б розумію, коли ми говоримо про те, що хочеться надзвичайно швидко знищити все те окупаційне, особливо, що стріляє по наших територіях на українському півострові Крим. Дуже багато питань завжди виникає, що ж там Чауда, звідки летять шахеди. А згадайте, скільки разів в зведеннях згадується Джанкой або згадувався Джанкой, звідки летіло до нас.
Угу.
І, власне, звичайно, перше треба це розвідка, це планування операції. Недаремно вчора президент говорив і дякував за те, що головком Сирський планував цю операцію, а наші воїни виконали ці завдання, виконали дуже точно і влучно.
Угу.
Тому ворог намагається убезпечити свої об'єкти, але на все дійсно певний час. Немає у нас сьогодні чарівної палички, але в нас є сили оборони. І, бачите, свої завдання вони виконують.
Ну так, Київська область, можливо, глядачі почули сповіщення, і Київ теж оголошена повітряна тривога. Тому, друзі, бережіть себе і за першої ж можливості спускайтесь в укриття. З приводу ураження, пане Сергію, з приводу ураження це в Мордовії, так, немає підтвердження з приводу цього контейнеру. Але це з того, що я бачу, це вже якась друга атака, власне, на цей об'єкт. І наскільки серйозні там можуть бути ураження, що це? Якщо маєте якусь інформацію, хочемо від вас почути.
Ну, принаймні, ви пам'ятаєте, вчора розганяли соціальними мережами і телеграм-каналами про те, що це певна червона лінія, яку Україна знову перейшла, і знову погрози там ядерку і так далі, тому подібне. Ну, нам то чого боятися тої ядерки, знаєте, я українською так скажу, як у нас полюбляють в народі, нам по цимбалу всі ті загрози на даному етапі 100%. Так от, власне, про можливе ураження або знищення відповідного загоризонтного комплексу, який бачить і бачив, вірніше, сподіваюся, дуже далеко, але тепер хоча б трошечки осліп. Теж вимагають супутникові знімки, вимагають підтверджень люди, і це зрозуміло з одного боку. З іншого, це війна, і ми ж прекрасно розуміємо, що є інформація про ураження. Ну, кого це мають відправити наші, наприклад, розвідники або ті, хто виконував бойове завдання на місце події для того, щоб зафіксувати відповідні ураження.
Те, що там літало, те, що там влучало, це 100%. Ця інформація має підтвердження. Наскільки він тепер бачить за горизонт цей комплекс, я ще раз хочу сказати, в будь-якому випадку він зазнав ушкоджень. І це, звичайно, мінус для ворога. Але є ще один, на мій погляд, дуже прекрасний момент, і я тут можу прив'язати до цього випадку, до цієї військової операції ще і польоти певних невідомих безпілотників над Казанню, те, що ми дістаємо на будь-якій території, або ці бойові комарі достають до будь-яких територій. І коли говоримо там про 800, 900, а вже 1200, 1300 кілометрів від кордону України, то, бачите, це виглядає сьогодні вже як те, що має бути. А це ще не все. Я сподіваюся, що ці відстані вже протестовані, більші відстані протестовані, і ворог це відчує на собі. Б'ємо по ресурсах, по тому, що ворога підпитує, що підпитує цю війну.
Угу.
І ця стратегія, вона себе цілком виправдовує, тому що на лінії фронту бачимо, я вже сказав про авіацію, бачимо переважання у особовому складі, поки що принаймні бачимо в рази переважання в артилерії, в боєприпасах, але от таке підточення ресурсів ворога, воно, звичайно, впливатиме і на ситуацію на фронті. А згадати ще підсилення авіаційної компоненти з нашого боку, сподіваюся, снаряди доїдуть до фронту і будуть летіти по ворогу. Так що я все-таки залишаюсь оптимістом в цьому плані. Ну, зрозуміло, тому що ворог, він відчуває небезпеку. Знаєте, про Кримський міст, мені здається, ми вже зараз на тому етапі цієї історії, що коли ми вчора говорили про те, скільки разів його перекривали протягом доби, то сьогодні кардинально все змінилося. Сьогодні ми говоримо, скільки разів, кілька разів на день, на добу цей міст працює. Тобто розуміємо, що сьогодні ворог застосовує наявні засоби морські, це патрульні катери, там, наприклад, ФСБшні, прикордонні, які чатують біля того мосту, але не врятують від ракет, якщо вони будуть використані як варіант, наприклад, для нанесення удару. Це якісь там бонові загородження, там системи протиповітряної оборони, які вони підтягують. Питання, якщо такими темпами буде знищуватися ППО в тимчасово окупованому Криму, а ми бачимо, темп взято непоганий, то тоді цікаво, а чим вони будуть той міст прикривати. Знову таки, дійсно, на все свій час, і розуміємо прекрасно, що посилаєтесь на деякі західні ЗМІ, ну, наприклад, на таблоїд певний, який нам відомий.
Угу.
Ну, на цій темі можна, перепрошую, хайпонути, от вони це і роблять. А нам робити своє. Я про сили оборони.